Всім привіт! Радий вітати вас на своєму маленькому каналі. UFC надіслали Ф'юрі гібридний контракт на бій з Джонсом. Я вів перемовини з Френсісом Нганну на рахунок такого бою. Вчора я отримав контракт від UFC на такий бій з Джонсом. Ніколи не знаєш, що станеться, є багато варіантів. Хлопці, я хоча й фанат UFC, але я дуже хочу побачити бій нашого Усика і цього цигана Ф'юрі, який давно відверто боїться Усика. І навіщо він проводить перемовини з Нганну про гібридний бій, коли Нганну сам неодноразово наголошував, що готовий провести бій по правилам боксу, і в них навіть була дуель поглядів. Пахне казками від Ф'юрі, як і зазвичай. Макс Холовей проведе бій проти корейського зомбі. Про це офіційно заявив Дана Уайт. Вони очолять турнір UFC Fight Night 226 в Сінгапурі, який пройде 26 серпня. Особливого сенсу з цього бою для рейтингу нема. Макс тут іде дуже великим фаворитом. Корейський зомбі у своєму крайньому поєдинку виглядав в прямому сенсі слова як зомбі. Максимально незрозуміло, що робити Максу, адже четвертий бій з Волкановським мало хто хоче дивитися. Можливо, згодом Макс підніметься у легку вагу. У своєму дивізіоні він пройшов всіх, окрім чемпіона. Ну і він дійсно має бажання провести бій з Олівейрою. Ну а для корейського зомбі це чудова можливість заробити гроші під закінчення кар'єри. Боюся уявити, які будуть коефіцієнти на цей бій. Майкл Біспінг хоче, аби Олівейра повернув пояс. У Олівейри була більш захоплююча серія перемог, але Махачев виграв, і тепер всім на це плювати. Хто переможе в реванші, не знаю. Чарльз дуже небезпечний, але дозволяє суперникам діставати себе, тому він і програв перший бій. Можливо, він поверне пояс, я би хотів цього. Я хочу це тому, що хочу побачити трилогію. Не знаю, хлопці, мене вражає, як швидко змінюються думки у бійців. Все ж тебе завжди оцінюють по останньому поєдинку. Які б там бої в тебе не були, якщо ти ефективно повертаєшся, в тебе знову починають вірити. Але особисто я бачу, що Іслам знову виграє, і можливо навіть зробить це навіть жорсткіше, ніж минулого разу. І справа тут в ментальному стані. Іслам вийде дуже зарядженим, особливо після того бою з Волкановським. Думаю, він багато виніс з того бою. Стерлінг вимагає від Сехудо золоту медаль Олімпійських ігор. Це круто, що Генрі вважає мене кращим. Цей хлопець не так часто робить компліменти. Раз він так сказав, для мене це багатого коштує. Я чекаю свою золоту медаль від нього, тому що ми домовилися, якщо я виграю, він її віддасть. Бідний Сехудо, він переоцінив свої сили, і тепер йому і нам прийдеться слухати ці казки ще довго. Даріуш висловився про можливий реванш Олівейри і Махачева. Чесно кажучи, це буде важкий бій для Олівейри. Коли ми з ним боролися, він робив дивні речі. Так сильно хотів мене перевести, що сам опинився на спині. Що стосується боротьби, то я й досі бачу кучу дірок в його навичках. В стійці я не встиг його перевірити, як би це дивно не звучало. Я згідний з тим, що він показав чудову швидкість, таймінг, силу, і я думаю, в реванші він проявить себе краще, але шансів у нього все рівно дуже мало. Також він прокоментував свою поразку. Не хочу, аби це виглядало як виправдання, але в якийсь момент я відчув, що тіло мене не слухається і дуже повільно реагує на все. Я все бачив, знав, що мені потрібно робити, але не міг. Я не можу це пояснити, але я не відчував себе собою. Я не маю нічого проти Даріуша, але мені максимально дивно читати про якісь дірки в обороні, коли він в одну калітку програв бій. Він по суті нічого не зробив у бою, а в гарді взагалі з'їв пару ударів ногами в голову. І все. Чому після поразки не можна признати, що опонент був краще, і не шукати якісь дірки? Можливо, морально перегорів, Не знаю. Прохаска нарешті вийшов на зв'язок з Південного полюса, привітав нас всіх з поверненням, каже, що він поверне собі пояс до кінця року. Хабіб відреагував на бій Умара та Корі. Молодий теж іде крок за кроком. Дуже велика підтримка буде у Умара. Корі треба викладатися на 101%. Джон Джонс і Френсіс Нганну зустрілися на турнірі ПФЛ і навіть провели імпровізовану дуель поглядів. Я думав, Джонс на фоні Нганну буде маленьким, але ні, він практично такий же здоровий, як і Нганну. Жалко, що цей бій так і не відбувся. Дуже багато перепалок було в соцмережах. Цікаво, хто би вийшов переможцем, а тепер залишається лише гадати. Можливо, колись це і станеться. Корі Сендхейген пояснив, чому прийняв бій з Умаром. Я дуже багато розмов, чому я це зробив. Так ось, є дві причини. По-перше, Умар дуже сильний проспект, і мені нема сенсу ставати чемпіоном, якщо я слабкіший. А по-друге, тому що я звір, ось чому. Пацани, я не знаю, усім би таку позицію. Корі реально красавчик, який вірить у свої сили і навички. Багато у кого простуда з'являється після того, як їм пропонували Умара. Хтось піклується про своє місто у рейтингу, а Корі просто доводить, що якщо ти хочеш бути чемпіоном, ти маєш ламати будь-кого. Це менталітет реального чемпіона. Ну а я дякую всім за увагу. Побачимось.